Кращий спортсмен серпня – фехтувальник Ростислав Герцик. Його визначили на засіданні виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області. На чемпіонаті світу, який проходив у Будапешті, Ростислав здивував світову громадськість, виборовши бронзову нагороду на рапірах. Шлях на п'єдестал був нелегкий. Ростислав обіграв триразового чемпіона світу Пітера Йопіча, американця Рейса Імбодена та лідера рейтингу Андреа Касара. Для львів'янина це найвище досягнення у кар'єрі, для української команди перша медаль, завойована рапіристами на світовій першості за останні тринадцять років.
Він розуміє, що він іде правильним руслом, він розуміє, що це є, це не є його межа, його досягнень. І я думаю, що якщо все буде нормально, то в майбутньому він може претендувати на звання найкращого рапіриста світу.
Турнір в мене залишив тільки найкращі спогади. Само собою зрозуміло, це найвища нагорода в моєму житті. Довелось боротися з різними факторами, як і в підготовці, так і в змагальній. Але однозначно я щасливий, що закінчилось все так, медаллю.